Більше про наслідки цієї атаки запитаємо в керівника Дніпропетровської обласної прокуратури. Юрій Папуша з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що зараз так, скажіть, будь ласка, що зараз відомо про наслідки цієї російської атаки?
В ніч на шосте листопада війська країни-агресора завдали масового удару безпілотними летальними апаратами по місту Кам'янському. Як ви вже зазначили, авіаудару піддалась енергетична інфраструктура, залізнична інфраструктура, а також житлові будинки. Було потрапляння, пряме попадання одного безпілотного літального апарату в житловий багатоквартирний чотирьохповерховий будинок, в результаті чого вісім осіб постраждали, це шість жінок і два чоловіки. А також, по даним рятувальників, можливо, під завалами знаходиться одна особа.
Пане Юрію, які наразі проводяться на місцях слідчі дії?
Наразі слідчими разом з прокурорами проводиться огляд місця події, допитуються потерпілі, допитуються свідки, вилучаються відеозаписи з камер спостереження, які є поруч, надається допомога постраждалим відповідними службами.
Пан Гайваненко заявляв, що атака була дронова. А чи вдалося встановити, які типи безпілотників були запущені російськими військовими?
Так, на даний час ми можемо говорити про те, що атака була здійснена за допомогою Б П Л А типу «Шахед Гербера» у кількості двадцяти п'яти одиниць. Однак більш чіткі відповіді ми отримуємо на це питання вже після проведення відповідних експертиз.
Однак кримінальні провадження вже відкриті є.
Так, відкрито кримінальне провадження, відомості відповідні внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме за фактом порушення правил та звичаїв ведення війни.
Ну і Кам'янське єдиний населений пункт, який цієї ночі обстрілювали російські військові. Можливо, ще десь фіксували е, активність щодо обстрілів і атак повітряних?
На жаль, ні. На жаль, ні. Ворогом щоденно завдаються удари по Нікопольщині, по Синельниківщині.
Угу.
Сьогодні вночі завдавались удари по Петропавлівській громаді Синельниківського району, Васильківській громаді, а також по місту Нікополю.
Угу.
А загалом, скільки працівники прокуратури фіксують в середньому наслідків обстрілів російських військових за добу, до прикладу? Або ж, якщо ви підбивали підсумки, то за тиждень?
Тут виводити якусь конкретну цифру буде не зовсім коректно в цій ситуації, тому що все залежить від масштабів руйнувань, від масштабів пошкоджень і від кількості потерпілих, які у нас бувають в результаті цих обстрілів. Завжди на місце виїжджають слідчі разом з прокурорами. Тобто все залежить від того, які наслідки ми отримаємо в результаті цих ударів.
Пане Юрію, дякуємо вам за цю інформацію.
Дякуємо.
Стежимо за оновленнями щодо наслідків удару по Кам'янському. Нагадаю, там дронова атака була і, за словами пана Юрія, йшлося про атаку шахедами та герберами. Юрій Папуша, керівник Дніпропетровської обласної прокуратури, був з нами на прямому зв'язку.